Я хочу обвенчаться с тобой под сиреневым небом. Пусть горят, как в том стареньком храме, лампадами звезды. Я хочу обвенчаться с тобою одной, где б я ни был. Я хочу обвенчаться с тобой и рано, и поздно.
Обручається раб Божий Олександр рабі Божій Анні. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Хрестіть один раз обоє.
Я хочу обвенчаться с тобой и часами, и днями.
Наставляйте руку, зараз будете мінятися.
Я хочу обвенчаться с тобой.
Обручається раба Божа Анна рабу Божому Олександру. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Хрестіться.
Из кусочков веры и любви.
Знімай це кольцо, надівай йому, і знімай це кольцо, надівай для неї. Три рази будете мінятися, не сильно. Знімай, знімай.
Чуть поправишь волосы свои. Я хочу обвенчаться с тобой, когда падают листья и земля засыпает опять, чтоб проснуться весною. Я хочу обвенчаться с тобой очень медленно, быстро, потому что мы венчаны были самою судьбою. Ты оденешь вечером.
Маєш, Олександр, крепку любов та думку обрати собі за жінку Анну, яку перед собою бачиш?
Так, маю.
Не зв'язаний обіцянкою з другою невестою?
Ні, не маю.
Маєш ти, Анна, крепку любов та думку обрати собі за чоловіка Олександра, якого перед собою бачиш? Не зв'язаний обіщанням з другим женихом? Благословенно Царство Отця і
Оденешь вечером платье подвенечное из кусочков веры и любви. Рядышком с надеждою и цветами нежными чуть поправишь волосы свои.
Святого Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Вінчається раб Божий Олександр рабі Божій Анні во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хрестіться в Бога один раз. Вінчається раба Божа Анна рабу Божому Олександру. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Давайте мені образ. Можете проходити. Хочу сердечно вас привітати з Божим благословінням, з вашим вінчанням, побажати, перш за все, для вас крепкого здоров'я, довгих років життя. Дай Бог, щоб ви жили на радість Богові, своїм батькам, друзям, знайомим. Так як сьогодні у вас гарний, радісний день, дай Бог, щоб він продовжувався все ваше життя. Ну і, звісно, щоб ви отримали нагороду за своє життя від Бога, так як сьогодні ваші друзі тримали над вами вінці, дай Боже, щоб ви отримали нагороду, це вінці у Царстві Божому. І, звісно, той вже хрест, який ви будете нести разом, дай Бог, щоб він в житті був для вас легкий. І я з вами зустрічався тільки в радості, ви приходили в цей старий храм, який має більше 300 років. І, звісно, щоб ви теж, скажімо, сьогодні поповнювали нашу країну, сім'ю хлопчиками, дівчатками, що вам Бог пошле. Звісно, це теж радість для ваших батьків, для дідушок, бабушок. Ну, основне, звісно, щоб здоров'я було. І щоб ви, каже, просили Бога, і буде даватися вам. І тому, як будете просити, Бог вас покриє, Божа Матір візьме під свій чесний омофор, і буде Бог з вами. І тому я бажаю щастя, здоров'я, благополуччя на многі благі літа. Будьте крепкі, здорові, щасливі.